Тригер спрацював, що в мене аж трусилася колінка.
Та мозк ефект.
Відчуття, що я все забула. Я вставала і дуже часто мовчала просто.
По пісні там буде це чути, але я тобі буду для орієнтіра це показувати.
У мене нарешті вдалося ця історія з барабанами. Чим ти займаєшся в житті? Дякую. Look at this. Зараз я знаходжуся в Yellow Door. Надіюсь вивчити щось нове і знов зламати свій мозок. Оцей напис – це old school. Добрий день, Максим. Біг-клаб збирається. Хоп, і ми прибігли. Прибігли. Привіт, це новий влог. Сьогодні ми підемо на барабани, побігаємо і покажу вам трішки своєї рутини. Тут ми передаємо вітання сусідам. Чим ти займаєшся в житті? Відповідь в одному кадрі. Пройшов якийсь дуже брудний дощ, вся машина бле. Їдемо на барабани, після йдемо бігати. Професійний рівень знімати, як ти знімаєш. Let's go! Дуже красива осінь зараз. Хочу в Карпати поїхати. Дуже все жовте, красиве, вау. Летить моя ракета, а мене цікавить тільки космос і еротичні сни. Добрий день. Що це за милота така?
Це собака.
Хто це? Бузі, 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 бузі. <laughs> Дякую.
Будь ласка, будь ласка, хай живе, живий, здоровий.
Як тобі такий досвід новий?
Непогано.
Вазончики розсаджувати подобається?
Да, але поки щось не дуже виходить. Це вже з другого разу.
Ти що, з другого разу це прекрасно. Коротка історія про вазон. Оленка в якийсь момент вирішила розсадити вазони і зробила сторіс, хто собі бажає мати собі таке десь вдома для затишку. От, і я плюсанула, успішно про то забула, і десь через скількись там мільйон часу вона пише: вазончик вже виріс, забирай. Прикольно.
Look at this. This. Хтось грає. Я за годинку, а поки сюди. Пічечка вже гріє. Зараз я знаходжуся в Yellow Door, в жовтому класі, де стоять тренувальні барабани. За годинку до свого уроку згадаю, як там що грати, що я вчила на минулому році. І тоді ознайомлю вас з Максом, постараюсь щось зняти, бо чесно, навіть зараз уже я 10 хвилин тут, і я займаюся вами, <laughs> влогом, а не тим, щоб грати. От, трошки незвично складно, але це не проблема. Не проблема. Тут ще дуже крутий вид, обожнюю цю локацію. Прям дуже тішуся, що в мене нарешті вдалося ця історія з барабанами. Дуже тішусь. Все, я пішла щось згадувати. Побачимося через буквально вже секунду. Напишіть в коментарях, чи було у вас коли-небудь бажання навчитись грати на барабанах. Або просто лишіть коментар будь-який. Дякую. Яка ж краса, боже, боже, це просто неймовірно вау, супер клас. Розкажу, чим я займаюсь. В чому заключається, власне, моя підготовка до уроку. Я сижу і граю пісні, які ми вже пройшли до, просто одна за другою, згадую, як грати, набиваю руку. І таким чином розминаюся перед основним заняттям, на якому я надіюсь вивчити щось нове і знову зламати свій мозок і кайфувати. От, все, я пішла далі. Це сонце, це просто кайф. Кайф. Я не можу зупинитись. Я не можу зупинитись в цій красі. Так подобається, так подобається сонце, це осіннє жовтюще. Відчуття, що я все забула.
Ну, ви зрозуміли, десь приблизно ось так пролітають години, перебуваючи на цій локації. Вони пролітають непомітно, абсолютно. Дуже сильно мене захоплює ця справа, я не знаю, якийсь цей ритм чи що, він відмикає мозок від реальності і погружає в якийсь абсолютно інший стан, в якому ти думаєш тільки про те, як правильно зібрати всі удари до кучки і щоб воно звучало класно. От. А потім ще намагаєшся це все зіграти швидше, а потім ще вивчити якісь нові збивки, штуки. І, коротше, це просто вау, прекрасно. Тут я збиваюсь. Ну, хто не помиляється, той нічого не робить, правильно? Правильно. От. Ще зараз поставлю вам тут на 2х, ну, щоб веселіше було дивитись. В цілому я награлася. Ідемо дивитись, що там Макс. Оцей напис – це old school. Стара школа. Архів, пам'ять. Та ти що? Стільки життя, йой!
Tight as fuck. Turn up, turn the light off, dance. Turn it down.
Добрий день, Максим.
До роботи.
Я довольна.
Готова?
Напевно. Я буду.
Приспів.
А я щось не сюди грала. Понятно.
Ні-ні-ні, на приспів на ride переходимо. Чи ми не розбирали приспів?
Подожди, мені. Ну,
Після цього та-та-та-та-та-та-та-та. Далі йде приспів. З чотирьох частин.
Ні, все норм, я грала, я просто, коротше, відволікла.
Давай зараз на приспів зразу виходиш. Який другий кусок приспіву? З синкопою.
Ні, я помню. Подожди, та я зіграю так, як
Давай.
я помню.
Давай. Що?
Не знаю, щось переживаю.
Та ну, успокойся.
Виключити цю хуйню.
Що відбувається? Ми дограємо другий приспів і йдемо на ride. І все граємо по райді, все оце соло, да? У нас ідуть частинки, да, такти, там, де ми граємо 16 біт, тун, тан, тан, та тун, тан. І у нас ідуть частинки, де ми граємо звичайний біт. Тун, тан, тун, тан.
Угу.
По пісні там буде це чути, але я тобі буду для орієнтіра це показувати. Коли просто показую на ride, значить звичайні граємо. Коли раз, назад треба переключити на 16.
Угу. Я пережила стрес. Чи досі переживаю. Мені некомфортно те, що я сьогодні не могла зіграти при Максові нормально те, що я вмію зіграти. І настільки якийсь тригер спрацював, що в мене аж трусилася колінка, коли я в бочку била. І одна, і друга. Коротше, це якийсь треш. Я знаю, що все вийде, я собі прийду, сама сяду і все зіграю, все буде чітко. Вот. Але це якийсь прикол. Щось таке з себе достало. Ого. Коротше, і з одного стресу пригаємо в інший. Сьогодні переймаємо на себе лідерство в біхклабі, бо Вадим в відпустці. І це зараз буде ще один стрес. Стрес за стресом. Ой, хух. Нічого, справлюсь. Все, жду команду. Я підтримка, все получиться. Хух. Коротше, я вам ще колись зніму нормальний урок на барабанах. Ще мені було складно робити дві речі одночасно. Хотілося грати і відключитись мозгами, і думати про кадр. Складно, треба когось, хто би мене познімав в цьому процесі, тоді буде прикольніше. Вот. Коротше, дуже цікаво. Біхклаб збирається. Як зазвичай, четвер вечір у нас мільйон людей.
Хоп, і ми прибігли. Прибігли. Дуже теплий вечір. Фото зі слоником. А в принципі його видно.
Ще раз. Ви що, каші не їли? Давайте нормально.
Всім кави, хана! Хана! Ти попав.
Добрий вечір. Я ще сиджу за монтажем, за роботою. Чи поставити відео виводитись на ніч, аби завтра мати вільний ноутбук для наступної роботи. От, у мене трошки інсайтиків знайшло після барабанів. Я зараз дороблю цю штуку і з вами поділюсь. Я буду говорити в мобілку, бо тут в мене взлітає ракета. От. Отже, до барабанів вернемося. Дуже цікаво мені пороздумувати на ту тему, що як на нас впливає присутність інших людей. Я сьогодні мені так соромно, мені було так некомфортно грати, в мене трусились колінка, я відчувала себе дуже дивно, бо того, що не відбувалось нічого для такого мого стану і реакції, але працював якийсь тригер, не знаю, в школу мене повертає, хоча я не пам'ятаю ніяких прям травм чи якихось таких ситуацій, які би зі мною таке зробили. Але це було дуже дивно. Я максимально намагалася зібратись кубки. Я зараз говорю про барабани. Ми грали годину, і в мене тупо не виходило. Я постійно збивалася, губилася, не розуміла, де я, на якому моменті. Коротше, максимально некомфортно почувалась, хоча для цього не було ніяких причин. Вот. Того я не дуже сильно зняла там влог. Я якось іншим разом це зроблю.
Дуже цікаво спостерігати за собою, за цими реакціями, які ти просто не розумієш, звідки вони беруться, як їх контролювати. Ну, в принципі, чи варто, але це було дуже дивно. Я пам'ятаю, як в школі, коли мене викликали відповідати, я вставала і дуже часто мовчала просто. Мовчала, навіть якщо я знала правильну відповідь, бо мені було важко її сказати вголос. Напевно, в цього є якась причина, я ще поки з цим не розібралась, не знаю. Цікаво подумати. От, і сьогодні на біговому теж там намагалась сказати якесь слово, видно, що в мене в цьому досвіду мало. І трошки така ніяковіла ситуація. Мені відчувалось, не знаю, можливо, людям ні. Але в будь-якому разі це досвід. Я за нього вдячна, буду вчитись пробувати. От, так. Робота робиться. Я зараз вимикаю це все світло, шурую спати. І якось треба буде змонтувати цей влог, бажано там завтра. Але завтра не вийде, післязавтра, напевно. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились. Нехай щастить. От, так от трішки поділилась з вами своїм інсайтиком якимось незрозумілим. Все, всім пока.